Друзі, вітаю! Сьогодні у нас кучерявий пиріг. Як роблю я його вдома? Завжди. Тут е, я просіяла три стакани муки. Ось е, збила просто вилочкою два яйця. Ще нам потрібно стакан цукру, пачечку ваніліну. Сиплю. Сюди я всипала дві чайних ложечки розпушувача, ванілін і пів чайної ложечки трішки солі. Все це ми перемішуємо, додаємо тут пів стакана смальцю. Так. І пів пачки маргарину. І добре це все перетираємо з мукою. Так, ще цукор висипаю, потім пізніше яйце. Ось, друзі, таке я перетерла з смальцем маргарином муку. І тепер додаю яйця. Але бачу, що треба, треба чуть-чуть ще додати муки. Тобто, тако, поки пів стакана ще добавлю і мішу далі. І так, зібрала я наше тісто у комок. І так, одну, одну третю я відкладаю, поставлю у морозилку на годину. Отак. Роблю такий овал, щоб можна було його потім потерти. Так, я стану, щоб мене видно було. Ось. Зараз візьмемо тарілочку. Ось. І ставимо у морозилку. А цю частину можна, нехай вона так постоїть, можна трошки поставити в холодильник. Будемо оформлювати пиріг. І так, наше тісто відстоялося. Перша половинка у морозилці. Пройшла година. Зараз це я розпліскую по дечці. Постелила пергаментний папір і ось намащу варенням. Варення смородинове, таке трішки желейне я варила. Тоді знову покажу. Ось тісто я розподілила, зробила ніби бортики такі і змастила варенням. У мене смородинове, у вас може бути будь-яке, яке ви забажаєте, яке маєте. Так, і починаємо терти на таку крупну тертушку. Ось.
І так далі розподіляємо по всьому. Ось, потерла я другу половинку тіста, е, <laughs> виклала цифри. Це теж цікаво. Ви можете, якщо не дуже треться тісто, листочки чи квіточки зверху зробити. Це дуже буде гарно і, повірте, воно дуже смачно і гарно виглядає. Я називаю цей пиріг тертий чи кучерявий. Кажуть, ще і тертий, і як хочете називають. Ну, кучерявий мені більше подобається. То духовка нагріта і ставимо у духовку, дивимось по кожен по своїй, на півгодини чи більше. Коли спечеться, скажу. І так, друзі, наш пиріг готовий. Пробув він у духовці сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Ось такий він має вигляд. О, там цифри мої теж видно. Так, ріжемо їх. О. Він дуже крихкий, дуже ніжний, такий гарний на вигляд і смак. М. Дуже смачний, пахне ваніліном. М. Е, Пробуйте, смакуйте, будьте здорові. Всього вам найкращого, миру, спокою. До побачення!